Буревій у Дніпропетровську. Через циклон, що прийшов з Криму на східні регіони України, обласний центр та вся область потерпають від негоди. Шквальний дощ і вітер, сотні повалених дерев та десятки розбитих автівок, безкінечні затори і понад чотири тисячі будинків без світла. Не обійшлося і без постраждалих. На молодого хлопця упав величезний білборд. Наразі у вкрай важкому стані він перебуває у реанімації. Наші кореспонденти сьогодні із самого ранку відстежували складну ситуацію.
Владиславу пощастило. Вранці прямісінько перед ним на тротуар впало дерево. Каже, народився у рубашці.
Сегодня передо мной даже дерево упало. Такое. Нормально. Ну, прилично.
А ось для іншого молодого чоловіка все склалося набагато гірше. Вранці перехожі знайшли його під важчезним білбордом. Хлопця практично розчавило. За його життя борються в одній з лікарень міста. На момент зйомки його оперували понад годину.
Диагноз достаточно сложный, э, политравма, закрытая, открытая черепно-мозговая травма, разрыв правой, правой почки, шок третьей степени. Э, Делается все возможное э, для спасения данного больного.
Не просто негода, а ураган. Так називають мешканці міста сьогоднішню погоду. Комунальникам впоратися з наслідками такого буревію не вдається.
Коммунальные службы не справляются, деревья падают, светофоры не работают практически в нескольких районах, что я езжу. Ну, это ураган. Вот. Ну да, конечно, это чрезвычайная ситуация.
Під величезним деревом свою автівку знайшов Павло. Чоловік розповідає, рятівники витягали машину декілька годин.
Автомобиль стоял, вышел утром с дома, чтобы отправиться э, на работу. Увидел, что упало огромное дерево на мой автомобиль и как бы помял его вследствие падения.
Водій зі стажем Валерій не може пригадати, коли в останній раз у місті був такий колапс. Дороги перетворилися в озера, а дерева – у смертельну небезпеку для кожного.
Я с утра поехал вот на Совхозную, с Совхозной возвращался с левого, с прав- да, с левого берега на правый, вот это вот. И очень много. Ну, чтобы не соврать, ну штук двадцать-тридцать это точно. Полностью обрывы линии передачи это самое шли. Светофоры в большинстве своем не работают.
У місті неможливо знайти вулицю, де б на дорогах не лежали зламані дерева. Проте фахівці запевняють, ситуація під контролем.
Ситуация полностью контролируема, находится на постоянном контроле руководства облгосадминистрации.
Через сильний вітер в містах і районах регіону велика кількість поривів електромереж. Понад чотири тисячі будинків залишилися без світла. На Дніпропетровщині над ліквідацією наслідків погодних умов, запевняють в установах, працює близько дев'яноста ремонтних бригад. Зранку на екстреному засіданні міський голова роздав установи кожному керівнику служб. Пообіцяли виконати.
Самый главный вопрос на сегодняшний день – это открыть движение по всем улицам и электротранспорту. Поэтому у нас есть в некоторых пониженных местах потопило частный сектор.
Проте до вечора зламані дерева і обірвані дроти так і не зникли. Тим часом штормове попередження зберігається. Негода, кажуть синоптики, вируватиме до завтрашнього дня, а тому задля власної безпеки цими днями городян закликають утриматися від виїздів на автівках. Христина Венгеляускайте, Олександр Пронський. Новини одинадцятого каналу.